Усім вітання! З вами канал «Розвиток дитини» і я, Людмила Шелестова, автор розвивальних книжок для дітей. Сьогодні ми з Дашею поговоримо про осінь, розглядаючи картину Леоніда Афремова. Окрім того, Даша писатиме власну картину про осінь. Про що ти подумала?
Це осінь.
Осінь. Угу. Що тут зображено на картині?
Лавочка, людина, деревця, ліхтарик.
Угу. Ліхтарики. А що найбільше тут привернуло твою увагу?
Оце.
Кольори, мабуть, да, привернули увагу?
Так.
Добре, а як ти думаєш, чому от оця людина, чому вона там прогулюється? Що вона там робить?
Збирає листочки,
Листочки збирає, так. А навіщо?
щоб робити з них аплікації,
Аплікацію, наприклад, робити. А для чого лавка в парку стоїть?
щоб сидіти,
Сидіти. А ліхтарики для чого в парку?
щоб освітити дорогу вночі.
Дорогу. Добре, а як ти думаєш, чому дерева такого кольору?
Бо тому зараз осінь.
Помаранчеві. Осінь, да. А ти любиш ходити в парк? Угу. А що?
Ми туди ходимо, по кожному дні ходимо, бо там мій Артур друг. Я тільки за Артуром хочу гратись і все.
І ми з тобою будемо робити такий самий парк. Як би ти назвала цю картину?
Осінній парк.
Осінній парк. Угу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. І нехай навчання приносить радість.